Всі батьки хочуть виховати хорошу дитину. Батьки, вам на допомогу будуть тридцять три практичні поради. Перше. Чарівне слово. Навчіть дитину деяких чарівних слів. Дякую, будь ласка, вибачте. І коли б дитина не говорила їх, намагайтеся швидко і ввічливо виконувати всі її прохання в міру можливостей. Друге. Чай удвох. Організуйте вечірній чай з вашою дитиною. Порадьте їй запросити на чай улюблені іграшки. А потім зробіть так, щоб всі за столом дотримувалися правил ввічливості. Третє. Обніміть дитину. Поплескування по плечах або обійми доречні у тих випадках, коли дитина ввічлива з кимось. Це дуже важливо. Четверте. Домашні тварини і дитина. Обов'язково привчайте дитину доглядати домашніх тварин. Купівля корму, прогулянка, розчісування, витирання лап, чистка клітки. П'яте. Політика чесності. Завжди давайте чесну відповідь на запитання дитини. Шосте. Нагороджуйте інших. Коли зустрічаєте вічливих і доброзичливих людей, похваліть їх за доброту. Сьоме. Розмови на подушці. Кожний вечір, коли вкладаєте дитину у ліжко, запитайте її, яка частина дня була найкращою або яка частина дня була найважчою. Потім уважно вислухайте, що вам скаже дитина, не перебиваючи її і не даючи ніяких настанов. Переможцем став. Кожний тиждень видавайте нагороду найбільш турботливому. Вручайте її тому, хто був найдобрішим, найввічливішим. Дев'яте. Гра «Якщо то». Якщо хтось з гостей повинен невдовзі прийти до вас додому, можна зіграти в гру «Якщо то». Ця гра допоможе дитині краще зустріти гостя. Ви уявляєте собі частину «Якщо». Якщо Оленці подобаються кольорові олівці, а дитина уявляє собі частину «то», то ми будемо розмальовувати картинки. Десяте. Який ти? Вказуйте дитині на її емоції. Це допоможе їй визначити себе та інших. Ти виглядаєш розлюченою. Або ця маленька дівчинка виглядає такою самотньою. Одинадцяте. Ставте мету. Допомагайте дитині діяти відповідно до конкретної мети. Наприклад, складати гроші на конкретну іграшку або прочитати конкретну книгу, конкретну кількість книг. Дванадцяте. Очі в очі. Привчайте дитину дивитися в очі співбесіднику, пояснюючи їй, наскільки це неприємно, коли людина відволікається під час розмови.
Тринадцята. Підказуйте. Якщо хтось вітається з вашою дитиною, а вона не відповідає, допоможіть їй знайти потрібні слова. Ганно, піди і скажи Дмитру Івановичу «Доброго дня». Чотирнадцята. Хваліть за доброту. Звертайте увагу на кожний прояв доброзичливості. Ти молодець, що допомогла своїй сестрі. П'ятнадцята. Сваріть чесно. Уникайте приниження і зневажливих зауважень. Намагайтеся знайти компроміс і припиніть суперечку. Шістнадцята. Не обманюйте. Якщо дитина зрозуміла, що ви обманюєте, не намагайтеся говорити неправду далі. Визнайте свою помилку. Так, у нас справді залишилось печиво, але я не можу дати його тобі до обіду. Сімнадцята. Руки геть. У жодному випадку не бийте дитину, яка буває надто агресивною. Скеровуйте її в спеціальне місце для охолодження. Вісімнадцята. Приховані знаки уваги. Зробіть своїй дитині щось приємне, але так, щоб це було для неї несподіванкою. Дев'ятнадцята. Справжній друг. Візьміть дитину з собою, коли маєте намір провідати чи допомогти комусь із своїх друзів. Поясніть при цьому, як приємно допомагати комусь. Двадцята. Спочатку запитайте. Спочатку запитайте дозволу, перш ніж скористатися чимось чи виконати щось, що належить вашій дитині. Двадцять перша. Обговорюйте ситуацію. Якщо чиясь дитина на дворі чи у дитячому садку плаче, зверніть на це увагу своєї дитини. Запитайте її, як ти вважаєш, що вона відчуває зараз? Як ти вважаєш, що зробило її такою засмученою? Двадцять друга. Добрий приклад. Частіше згадуйте в розмові з дитиною про людей з нашого оточення, які роблять добрі справи. Двадцять третє. Поклади на місце. Якщо ваша дитина взяла без дозволу чужу іграшку, поясніть їй, чому так не можна робити, і наполягайте, щоб вона віднесла її назад. Двадцять четверта. Боротьба з брутальністю. Придумайте якийсь вислів, який говоритимете, коли хтось з членів вашої родини буде лихословити. Потрібно намагатися знайти більш спокійний спосіб висловлювати свої почуття. Двадцять п'яте. Обмін ролями. Дайте вашій дитині можливість відчути себе на місці іншої людини. Запропонуйте їй на десять-п'ятнадцять хвилин роль одного з батьків, тата чи мами, а собі візьміть роль дитини.
двадцять шосте. Дотримуйтесь чистоти. Якщо ви, гуляючи з дитиною парком чи лісом, побачили сміття, підберіть і віднесіть в урну чи якесь призначене для викидання сміття місце. Ні ви, ні дитина не повинні смітити на вулиці. двадцять сьоме. Допоможіть зберегти обличчя. Якщо ви помітили, що дитина каже неправду, стримуйте свій гнів і нагадайте, як важливо говорити правду. Потім дайте їй ще один шанс. І якщо дитина скаже правду, не карайте її. двадцять восьме. Причина і наслідки. По можливості дайте дитині відчути наслідки своїх помилок. Якщо залишиш велосипед під дощем, він заржавіє. двадцять дев'яте. Заохочуйте до чесності. Дайте дитині зрозуміти, що чинити чесно завжди важко, тому заохочуйте її до правдивості. тридцяте. Ніколи не порушуйте обіцянок. Ніколи не обіцяйте дитині нагороди і не лякайте покаранням, які ви не зможете дати і виконати. тридцять перше. Лавочка для забіяк. Поставте вдома стільці у вигляді лавочки для забіяк. Якщо двоє дітей побилися, посадіть їх на цю лавочку, де вони повинні залишатися доти, поки кожний з них не пояснить, в чому він був неправий. тридцять друге. Коробка «Руки геть». Аби не виникало боротьби за іграшки, дитина мусить мати особисту коробку для іграшок. Нехай у неї виявиться бажання поділитися своїми іграшками з іншими дітьми. тридцять третє. Самостійність і допомога. Дайте зрозуміти, що ви не збираєтесь робити за дитину завдання, але допоможете їй.